Привіт! Сьогодні я тобі покажу способи, як можна заробити, не працюючи на роботі. Ну тобто я не буду говорити сьогодні про заробітки на роботах, а просто поясню, де можна заробляти, просто якщо вам надоїла робота, де можна собі пофармити так легесенько. І до речі, ви зараз, можливо, будете в шоці, але тут не буде казіно. Ну давайте ми не будемо тягнути хвоста за кота, так що давайте починаємо. До речі, не забудь поставити лайк і підписатися на мій телеграм канал. Там зараз проходить розіграш, ну прям досить таки жорсткий, десять людей може виграти. Значить так, перше, ну я думаю, ви завжди практично це про мене чуєте, але перше я вам порекомендую саме ось це. Це буде депозит. Ну це прям от просто моя мрія, можна сказати, це просто все моє, це п'ять мільйонів ставиш, забираєш вісім. Ну просто саме геніальне, саме ідеальне, що могли придумати. Дивіться, пояснюю, як це працює. Ви ставите на депозит п'ять мільйонів, вказуєте шістдесят пейдеїв, просто можете стояти в АФК, можете кататися, можете робити абсолютно що хочете. І потім забираєте вісім мільйончиків. Тобто поклали п'ять і забрали вісім. Ви просто розумієте, наскільки це офігенно. Розкажу вам свою тактику. Я включаю зранку комп'ютер, він в мене стоїть просто в АФК. Я включаю таймер, щоб він виключився там в рестарт, допустимо, п'ятій ночі. Я, до речі, не знаю, коли рестарт, так що мене бажано не слухати. І просто зранку ще раз включаю. І так проходить практично двадцять годин, в принципі. Так просто роблю три дня. І все, от просто за три дня ви маєте плюс три мільйони взагалі нічого не роблячи. Допустимо, ви поклали на депозит, і у вас це все буде фармитися. Тепер приступаємо до наступних пунктів. Значить так, другий наступний пункт у нас буде це перепродажа на Ц Р і на Б У. Як ви знаєте, у нас на нашому прекрасному сервері можна все продавати і купляти в людей. Тобто, допустимо, цю машину я купив за п'ять мільйонів, вклав десять і можу продати за двадцять. Ну, звісно, її за двадцять взагалі ніхто не купить. Ну, але суть ви зрозуміли. Так же саме на Ц Р. Ви купили, допустимо, п'яту вудочку за сімсот тисяч, а продали за мільйон чотириста. Тим самим заробили купу грошей. Я думаю, це, в принципі, такий непоганий заробіток, це просто треба вивчити ціни і знати, що, коли і як купляється, продається. Ну і в принципі на центральному ринку багато чого можна продавати, купляти, там навіть у вас є, допустимо, випала звідкись фарба, ви приїхали на центральний ринок, продали її. Так що не забувайте про цю темочку, не викидайте нічого, так як я роблю шляху бомжа, просто можете продавати. До речі, шлях бомжа вже скоро, не переживайте. Ну я не знаю, що про це ще можна сказати, ну в принципі, я думаю, на цьому все. Переходимо до наступного пункту. І так, наступний пункт — це клани. Їх зараз дуже жорстко починають обновляти, там вже скоро буде навіть автопарк. Тобто, в принципі, ви можете прям дуже жорстко заробляти і навіть просто брати тачки клану і кататися. Допустим, там буде гелік шість на шість, ви просто собі можете на ньому кататися, ви собі це представляєте? Значить так, що нам для цього треба? По-перше, я не пам'ятаю точно, але здається, треба мінусовий рейтинг і, здається, п'ятий рівень. Як тільки ви це все будете мати, приїжджаєте просто в одну точку, де можна вступити. На карті, якщо що, це обозначається от такою штучкою, це типу якась мікрохвильовка, ну я не знаю, як це описати. Або просто робите джі пі ес, банди, і тут є бункер. Ну є ще всякі картелі, звісно, жорсткі, всяка ця темочка. І ви можете, получається, туди вступити в відкритий клан, або закритий, просто десь на Діскорді, або ще десь просто написати «Я хочу до вас вступити», і вас приймуть туди. А там же у вас починається велика прям історія. По-перше, у вас відкривається скупник, там можна продавати всякі цікавенькі темочки. По-друге, ви можете красти машини, як я робив у цьому відео. По-третє, ви можете красти, ну як красти, збирати шишечки, а потім їх переробляти І здавати в клан, це лабораторія, вона теж в нас тут досить таки непогано грошей приносить. І барига, тут ви можете купляти всяку зброю і всяку таку тему. Про зону битви, картель, всяке таке я не знаю, бо я в кланах практично ні разу ще не був. Але я вам можу сказати на тисячу процентів, це дуже вигідно і дуже-дуже класно. Я не знаю, що тут можна розказувати, звісно, про клани, тому що клани, ну це якби, я думаю, просто топова темочка, звісно, але треба вміти там заробляти. Бо я в свої часи прям взагалі не знав, що там робити, як виплачувати і так далі. От дивіться, я зараз на спавні, і нам тут, в принципі, недалеко проїхати, і от тут же бункер. І там ви можете легко вступити в клан. До речі, мене вже з мого клану вигнали. Так, ну що, приступаємо до четвертого пункту. Це в нас будуть фракції. Дивіться, пояснюю, чому я вставив сюди фракції. Тому що, як я говорив в початку відео, якщо вам надоїло працювати, і ви хочете просто якось підзаробити, в принципі, і провести класно час, тоді я вам раджу фракції. Там є зарплати, є премії, є всякі штучечки, можна взяточки брати, це ніхто не забороняє. Можна стати беткопом, і тоді взагалі можна лутати просто нереальні гроші. Я вам максимально раджу вступати якби в фракції. Ну, в моєму топі я кладу на перше місце поліцію, на друге ес бе у, на третє, напевно, медики. Ну, а далі я не знаю, чесно складати як список, тому що я був, в принципі, дуже мало в яких фракціях, а в полковником я був на ен пе ушці, до речі. Ну, блін, чесно кажучи, я навіть не знаю, що говорити про фракції, тому що там треба просто якби зрозуміти. Але я вам зразу кажу, треба знати ер пе, це дуже важлива темочка, тому що без неї вас просто звільнять і, ну, якби все, це буде капець. Якщо ви хочете знати, що таке ер пе і хочете, щоб я вас навчив, напишіть, будь ласка, в коментарях, я зніму для вас про це відос. Ну, як мінімум того, що мені і клани, і фракції подобаються, я і там, і там був, можна сказати. Ну тут, знаєте, залежить все від просто від того, як, ну, що вам до душі. ер пе, можливо, стрілятися, можливо, заробляти, ну бо заробляти, мені здається, в кланах можна більше, якщо чесно. Ну, але це кожному як по душі. І приступаємо до останнього п'ятого пункту. П'ятий пункт — це в нас буде Battle Pass. Як ви знаєте, в нашій прекрасній грі є Battle Pass. Ви можете зайти в статистику, тут зайти в зимову подорож, ну, точніше, на даний момент у нас зимова подорож, і, до речі, закінчиться вона вже через сім годин, і скоро вже виходить новий топовий Battle Pass. І тут дивіться, якщо ви пройдете до самого кінця, це просто жесть. Ви залутаєте ось такий Мерседес, купу всяких класних аксесуарів. До речі, цього попугая продавали за двадцять мільйонів. Ну тут просто купа всього, і кейси, і ключі, тут багато всього, прям реально. І тут бі ем дабл ю ем п'ять джі дев'яносто, тут це ще плюс десятка, плюс-мінус Мерседес двадцятка, попугай. І тут, я думаю, ну прям багато всього можна зробити. І, до речі, ра-, рандомний аксесуар навіть є. Ну тут, знаєте, прям дуже багато всякого. Дивіться, вініли всякі, вони, можливо, колись будуть рости, знаєте. Тачки всякі на годину дають. Ну тут прям багато всього. Дивіться, який скін. Ну оцей скін по-любому він дорогий, я впевнений. Дивіться, рюкзак, котик. Ну тут прям дуже багато всякого класного. На жаль, я його не проходив, так що я не зміг файно заробити. Але якщо ви можете його проходити, я вам прям максимально раджу, то що ви можете залутати прям, ну, дуже класні гроші. Я навіть не знаю, що сказати про ці всі пункти, але давайте я вистрою чисто свій топ як на все. Значить так, на перше місце я кладу клани, того що там можна <clears throat> навчитися, познайомитись, всякі штуки, там ніхто тебе не буде зобов'язувати, там якісь Р П робити, всяке таке. Ну, звісно, порушувати не треба. Там можна багато чого дізнатися. На друге місце я по-любому кладу депозит. Ну, ви тут пояснювати нема що, це просто ідеально. На третє місце я, напевно, покладу Battle Pass, тому що це досить таки прикольна темочка, слухайте. Це файно можна заробити, получити всякі штучки якісь дуже такі прям класні. На четверте місце по-любому треба покласти, ну я просто ніяк це не можу оминути, це перепродажі, ну це якби просто імба, ну там можна заробити просто мільйони в день. Ну і п'яте місце це буде, получається, в нас, що у нас там лишилося взагалі? А, фракції, ну фракції, ну тут якби просто, просто Р П і кайф, ну типу гроші там таке, ну дуже багато прям не залутаєш, ну але щось там залутати можна, звісно. На цьому, в принципі, відео закінчується, всім дякую за перегляд і чекайте завтра нове відео.